Зараз у світі, мені здається, вообще є такі проблеми, от цей успішний успіх, він транслюється, і взагалі нам багато чого транслюється, да, в цьому світі. І зараз багато, мені здається, весь бізнес бореться за увагу клієнта, за увагу людей. Тобто зараз ось цей от синдром уваги, тобто за твою увагу, це всі борються. Весь, ну, я як маркетолог точно знаю, що я напряму маю боротися за увагу.
Угу.
І от є оця проблема розпорошеної уваги, є от якась психологічне підґрунтя стосовно цієї проблеми, що відбувається вообще і чого, типу, наша увага така цінна для того, щоб ми могли сконцентруватися на своїх бажаннях і щоб досягнути саме того, що ми хочемо.
Ну, взагалі, нам зараз дуже важко жити, давайте чесно. Коли у тебе на поличці.
Катя, коли було легко?
Ні, от важко в плані психологічного навіть того, щоб себе зберегти, тому що, ну, давай чесно, чим менше інформації має людина, тим їй легше прийняти рішення, бо в неї є один факт, другий факт, він її порівняв і зробив висновок.